Давайте продовжимо з вами вивчати Renpy з нуля. Це вже четвертий урок. І сьогодні ми створимо новелу "Космічний гість". Зайдемо в скрипт і створимо трьох персонажів. Перший персонаж — це в нас буде робот. Називаємо перемінну R, ставимо і дамо повне ім'я персонажу. Робот. Додамо його жовтий колір. Наступний персонаж — це в нас буде космонавт, англійською astronaut. Тут прописуємо повне ім'я. В нього буде синій колір. І третій персонаж у нас буде гість, guest на англійській. Guest. В нього буде фіолетовий колір. Створимо лейбл Start. Не забуваємо про відступи. І скопіюємо сценарій, котрий я вже підготував. Всі потрібні файли я залишу за посиланням. Давайте підредагуємо текст. Ми це вже вміємо. Весь текст, котрий зображується в новелі, він пишеться в лапках. Якщо це спецсимволи, вони пишуться через слеш. Отут галактика Old Way. Якщо треба, щоб вона була в лапках, прямо в тексті, то ставимо слеш. Тоді Renpy сприймається просто як текст, а не як символ.
Це саме стосується відсотків. Теж ставимо такий слеш. І далі доставляємо все. Останнє речення, мені здається, надто велике. Давайте частково його перенесемо на інший рядок. Це ми вже вміємо. Натискаємо /n. Все, текст відредагували. Тепер додамо графіку. Додаємо зміну сцени. Або просто додаємо сцену. До речі, якщо ви прописуєте зміну сцени, то сцена також прибирає всі інші зображення. Якщо, окрім фону, є ще якісь зображення персонажів, то вона прибирає всі. Тут в нас буде вже сцена з роботом. Це буде сцена з космонавтом. Тут вже з'являється гість. І завершую все сцена з астронавтом. Все, це ми зробили. Давайте тепер додамо саму графіку в гру. Копіюємо і в папку Images вставляємо. Давайте спробуємо запустити. Бачите, все працює.
Тепер додамо спеціальні переходи. Переходів в Renpy багато, і з усіма можна ознайомитись в офіційній документації. На сайті Renpy, там, де завантажували сам Renpy. Але ми розглянемо лише два таких дуже використовуваних переходи. Це Dissolve та Fade. Тут додамо ми Dissolve. Dissolve – це поступова поява чи зникнення елементу. Поступово. Це означає, що коли буде з'являтися ця сцена, то вона буде з'являтися з цим переходом, тобто поступово. За замовченням це буде приблизно десь секунда-півтори. Давайте ще додамо цей ефект до репліки. Якщо ви пишете цей перехід в тому ж рядку, то вже воно пишеться з великої літери, тобто Dissolve. І тут, в дужках, ми пишемо час. Наприклад, ми хочемо, щоб цей ефект він був протягом 3 секунд. Пишемо with dissolve 3.0. Це буде означати, що ця репліка буде з'являтись протягом 3 секунд. І додамо ще ефект Fade до сцени Guest. Fade перехід – це перехід через чорний колір. Тобто перед появою цієї сцени спочатку з'явиться чорний колір і потім сама сцена. Зберігаємо. Давайте подивимось, як це виглядає. Ось зараз буде перехід Dissolve. Бачите, такий поступовий. Зараз отут внизу буде поступово з'являтися речення. Дивіться. От. Бачите? І ось перехід Fade. Чорний екран і тоді з'являється.
Давайте ще додамо, щоб кожній репліці, щоб вона мала свого персонажу. Це ми вже вміємо робити. Це в нас буде казати робот. Це космонавт. Так. Це гість. Це знову космонавт. Це ми зробили. Давайте ще зараз зробимо гарний інтерфейс. Вберемо цей надпис, поставимо тут фонове зображення, зображення в меню. Для цього ми заходимо в Options, шукаємо Define GUI Show Name, ставимо False, щоб назви цієї не було, бо у нас буде на зображенні назва. І ще додамо музику. Так, ось закоментована строчка Define Config Main Menu Music. Я хочу залишити цю закоментовану строчку. А оце просто скопіюю, поставлю перед нею. Але ви можете просто замінити цю строчку, убрати коментар і все. Ставимо тут формат MP3, тому що в мене файл буде музикальний MP3. Зберігаємо. Тепер ми заходимо в GUI папку, шукаємо оці два файла. Перед цим візьмемо із папки Images, скопіюємо оці два зображення. Вставляємо сюди. Їх можна замінити от на такі, можна перейменувати одразу. Я хочу залишити ці старі файли, тому я просто ці перейменую.
Це Game Menu. Це буде в грі, коли натискаєш Escape. А це буде Main Menu. Це коли запускаєш новелу в головному меню. Це зробили. Тепер ми додамо музику. Музику ми додаємо в файл в папку Game. І змінюємо назву. Main Menu Theme. Все це зробили. Давайте перезавантажимо новелу. Бачимо, у нас є музичка. Давайте на весь екран зробимо. Є музика, є фонове зображення. Тут зникла назва. Заходимо, але музика продовжує грати. Тут давайте зробимо так, щоб музика не продовжувала грати, і щоб це меню воно просто зникло. І бачите, Escape натискаємо. Ось тут Game меню таке зображення. Щоб зупинити музику, нам треба зайти до скрипту і отут, на початку старту, прописати Stop Music, Fade Out і поставити час, наприклад, 10. Stop Music. Він зупиняє музику. Це буде поступове затухання, ефект Fade Out, і 10 протягом 10 секунд. Тобто протягом 10 секунд ця музика буде плавно стухати. Зберігаємо. Стосовно меню, заходимо до Screens RPI і шукаємо тут приблизно десь 260 строчка. Ну, от бачите, ми знаходимо, коли бачимо назву елементів меню. І отут трохи нижче у мене 267 рядок Default Quick Menu. Стоїть true, ми ставимо false. Це означає, що це меню буде ховати Renpy. False ставимо, зберігаємо. І давайте знову запустимо.
На повний екран натискаємо Alt-Enter, щоб новела була на повний екран. Все, музика грає. Натискаємо "Почати". І бачите, плавно музика стухає. І меню цього вже немає. Галактика Oldway десь за 1000 світових років від Землі. Перевірка всіх систем безпеки. Герметизація корпусу 100%, двигуни 100%, система подачі кисню 100%, часовий стрибунець 100%. Ти це чув? Здається, хтось стукає. Хто там? Вибачаюсь, пане, немає у вас декілька балонів кисню? А то до Генделя не вистачає долетіти. Ні, на жаль, немає. Спитайте в когось іншого. Ніколи не думав, що навіть в космосі від цього не сховаєшся. Отака вийшла у нас гарна новела. На цьому все.